Лисий пес на зв'язку. Відключення світла не мають робити нам в житті погоди, тому рубрика з широкоформатним дайджестом новин по понеділках повертається. Не будемо затримуватись і сьогодні на екрані. Конюшина рекордсменка Гіннеса, нашестя йоги на Таймс-сквер, позов на Apple як причину розлучення і фільтр голосу, який перетворює сердиті крики на спокійну мову. Японський ботанік Яшіхару Ватанабе виростив конюшину шістдесятьма трьома листками, яка переплюнула попередню на сім листків. У тій було п'ятдесят шість. Попередній рекорд встановив теж японець Шігео Обара ще у дві тисячі дев'ятому році. Сам нинішній рекордсмен займається вирощуванням конюшини ще з дві тисячі дванадцятого року і рівно з того моменту намагається, намагався виростити такий сік. Починав займатися садівництвом як хобі, і в результаті це стало його пристрастю. Зізнається, що для того, щоб досягти такого результату, треба було нереально докласти зусиль. Адже треба було використовувати різні методики запилення, і кожен додатковий листочок на конюшині вартує просто отакезної роботи. Сподівається, що його досягнення стане стимулом і мотивацією для інших ботаніків, аби досягати своїх нових вершин. І плюсом до того, хоче, щоб вона радувала око людям, точно так само, як чотирихлиста конюшина приносить щастя. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Таймс-сквер зібралися сотні йогів на захід сонцестояння на Таймс-сквер «Йога проти божевілля». Він тривав з сьомої тридцять ранку, розпочався з йоги, як не дивно, з інструктором Річем Декне, і тривав до восьмої тридцять вечора з різними класами по різним напрямках. Як не дивно, знову ж таки з йоги. Традиція збиратися у цей день зародилася ще у дві тисячі третьому році з трьох йогів. Дуже символічно. І тепер це перетворилося в масштабну подію, яку навіть можна переглянути онлайн. Йога на Таймс-сквер – це такий унікальний спосіб знайти гармонію у собі і спокій посеред найметушливішого місця у світі. Для багатьох йогів з міста й околиці це стало щорічною традицією. І плюсом до того вона символізує початок літа, єднання з природою посеред суцільної урбанізації. Кожен клас йоги мав унікальний підхід і атмосферу, аби кожен міг знайти щось, що буде йому до вподоби. Плюсом до того, учасники діляться тим, що справді насолодилися таким experience ом посеред мерехтливих вогнів міста і рекламних щитів Таймс-сквер. Брали участь як йоги-початківці, так і практики з нереально великим досвідом. Для них це суперкрута нагода не тільки позайматися, а ще й відчути себе частиною чогось справді великого, обмінятися думками і познайомитися з однодумцями і поциркулювати енергію гармонії прямо в центрі міста. Це насправді круто, що на один день у році Таймс-сквер перетворюється на одну велику студію йоги під відкритим небом.
Британець, про якого відомо тільки його ім'я, Річард, подав до суду на Apple за те, що його дружина дізналася про його зраду, що привело до розлучення через його iPhone, підключений до сімейного iMac. Річард видаляв сумнівні повідомлення свого телефону, але, схоже, не здогадувався, що вони залишаються на інших пристроях, підключених до того ж Apple ай ді. І після того, як дружина їх виявила, подала на розлучення, отримала від свого чоловіка шість з половиною мільйонів доларів. Навіть більше. Ну а тепер чоловік вимагає від Apple компенсації збитків, звинувачуючи компанію у порушенні його приватності. Компанія SoftBank у Японії розробила фільтр голосу на основі штучного інтелекту, який перетворює агресивні крики на спокійний тон голосу. Створений він для операторів call-центрів, які часто стикаються зі стресом, так як <laughs> є купа агресивних клієнтів. Отож, для убезпечення нервової системи цих співробітників фільтр голосу містить два етапи. Спочатку він виявляє сердиту агресивну інтонацію, а потім перетворює її на спокійну без зміни змісту. Для тренування цієї технології було використано більше ніж десять тисяч записів, включаючих агресивні висказування, крики і погрози. І на цьому сьогодні все. Нагадуємо, що більше свіжих курйозів з усього світу майже кожного дня на нашому каналі у форматі Shorts. Також, якщо сподобалася підбірка, то можете залишити лайк, коментар або ж підписатися, якщо ще досі цього не зробили. І, до речі, стосовно донатів і зборів для наших Збройних сил України. Як ви пам'ятаєте, я вас просила донатити, і в результаті збір нарешті закрито. Тепер пташка уже літає у хлопців і передає палкий привіт підписникам Лисого Пса, а також подяку від мене. Ну і звичайно, що маю ще подякувати тим, хто підтримує наш канал у форматі донатів на Монобанку. Ви круті. Зустрінемось наступного понеділка, а в шортс форматі чекаю вас завтра.